Розглянемо з вами такий цікавий приклад розв'язання рівняння. <clears throat> Е, Значить, не, не, не зрозуміло, якого виду це рівняння, але бачимо, що тут квадрат і тут квадрат, тут квадрат і тут квадрат. Більше всього, що це рівняння четвертого степеня. Бо ці квадрати перемножаються. Так, ну, ми рівняння четвертого степеня вміємо розв'язувати тільки біквадратні, так? Так, ну ще є теорема про раціональний корінь, але ж ми ще її не розглядали. Вона розглядається в десятому класі. Це матеріал дев'ятого класу. Так, ну, будемо робити те, що ми вміємо, знаємо, розкриваємо дужки. Значить, перемножаємо так званим методом фонтанчика. Так? Перший множник на ці два доданки і другий множник теж на ці два доданки. Тут так само перемножаємо. Так, два ікс квадрат помножити на х квадрат, це буде два ікс у четвертій степені. два ікс квадрат помножити на три, це буде шість ікс в квадраті. Далі мінус одиниця помножити на х в квадраті буде мінус х в квадраті. Мінус одиниця помножити на плюс три буде мінус три. Дорівнює. Тепер працюємо з правою частиною. Х в квадраті множимо на х в квадраті, отримуємо х в четвертій степені. Далі ставимо знак плюс. Х в квадраті множимо на сім, це буде сім ікс в квадраті. Тепер е, за стандартною схемою переносимо з правої частини в ліву. Все в одну сторону, так? два ікс в четвертій мінус х в четвертій буде просто х в четвертій. шість ікс квадрат мінус х квадрат буде п'ять ікс квадрат. І мінус сім ікс квадрат буде мінус два ікс в квадраті. Так, мінус два ікс в квадраті. Так, і залишається у нас що? Залишається мінус трійка. Мінус трійка, і це все дорівнює, це все перенесли, дорівнює нулю. Так, ну ми те, що хотіли, отримали біквадратне рівняння. Тепер вводимо заміну. Х в квадраті у нас має якась дорівнює якійсь змінній t, так? Але ми повинні сказати, що t має бути більше рівне за нуль, тому що х квадрат не може бути від'ємним числом, воно може бути або нулем, або тільки додатнім числом. Так, тоді ми отримаємо таке рівняння. T в квадраті мінус два t мінус три дорівнює нулю. Розв'язуємо через дискримінант. Так, дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а на c. Дорівнює чотири плюс дванадцять, скільки отримується? шістнадцять. шістнадцять більше нуля, маємо два корені. Перший і другий корінь Т один, Т два дорівнює.
Мінус b, тобто два, плюс-мінус корінь шістнадцять чотири поділити на два а, поділити на два. Так, значить, що ми отримуємо? T в результаті дорівнює два плюс чотири поділити на два, це буде шість поділити на два, трійка. І два мінус чотири буде мінус два поділити на два, мінус одиниця. Ну, зразу можемо сказати, що мінус один нам не підходить, тому що t у нас строго більше рівне нуля. Значить, пишемо мінус одиниця, це сторонній корінь. Сторкор. Сторонній корінь. Так, мінус одиниця нам не підходить. Розглядаємо тільки трійку. Підставляємо, повертаємось до старої змінної. Х в квадраті тоді дорівнює у нас три. Як можемо розв'язувати це рівняння? Можемо з обох частин взяти арифметичний квадратний корінь. Так, давайте двома способами розв'яжемо. Перший спосіб. Беремо арифметичний квадратний корінь з двох, з, <clears throat> з двох частин рівності. Значить, у нас тут виходить х по модулю дорівнює корінь із трьох. Значить, х дорівнює плюс-мінус корінь із трьох. І другий спосіб. Трійку переносимо в ліву частину. Це буде х квадрат мінус три дорівнює нулю. І тепер трійку представимо як квадрат. Це буде х в квадраті мінус корінь із трьох у квадраті дорівнює нулю. І що ми маємо? Різницю квадратів. Різниця квадратів. Це у нас буде х мінус корінь із трьох на х плюс корінь із трьох дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто або х мінус корінь із трьох дорівнює нулю, або х плюс корінь із трьох дорівнює нулю. І знак системи. Значить, х перше дорівнює корінь із трьох, х друге дорівнює мінус корінь із трьох. Все, і записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Наше рівняння має розв'язки. Х перше дорівнює корінь із трьох, х друге дорівнює мінус корінь із трьох. Все. Дякую за увагу.